І ви, напевне, знаєте, бо ми неодноразово говорили сьогодні.
Так хто це шатуни у нас, шановні, мені скажіть, шановні представники влади? Хто шатає у нас? Хто тарифи піднімає? Хто піднімає сьогодні, створює смуту серед громади?
Складається так обставина, що у нас кругова порука скрізь і, і кругом. Ми ніде пробитися ніхто не може. Якщо приходять, якщо я приходжу, щось починаю говорити, пояснювати, чогось требувати, е, мене слухають, махають головами і рівно через три хвилини про це забувають. Розумієте? Е, живий випадок, який я зараз буду питання, питання піднімати, це бувший директор е, Яблунівської ен ве ка. шістнадцять чоловік, років чоловік просидів у кріслі. Чоловік, е, як там, вищі, з вищою категорією, він два слова зв'язати докупи не може. Він, маючи вищу інженерну педагогічну освіту, він у нас учить і етику, і фізкультуру, хоча він інвалід. Він не може, він єлі-єлі ходить. А він, він учить фізкультуру, е, вчить етику, е, такі предмети, про які він уяви не має.
Створити робочу групу на чолі з керівником управління капітального будівництва.
Люди добрі, приймальна комісія прийняла, військові прийняли, всі прийняли.
Ні, ми Вибачте.
До плану реалізації стратегії було включено сто сімдесят вісім ідей, проєктів на загальну вартість шість і чотири десятих мільйона гривень. У дві тисячі п'ятнадцятому році впроваджувалось тридцять дев'ять проєктів, які профінансовано на два і три десятих мільярда гривень. Звичайно, фінансувати це все можливо тільки тоді, коли є чим це робити.
Хто проводжав правий сектор на фронт?
Я,
Один чиновник, підніміть руку. Чиновник, підніміть руку.
я вас дуже прошу.
Про що, про яку ви програму говорите?
Це ми говоримо.
Що ви виправдовуватись починаєте?
Так.
Ганьба!
Ну, на сьогоднішній день е, владі дуже вигідно прикриватись Росією. Демонстрації не робіть, балаган, страйки. Це не вигідно Росії, це не вигідно Путіну. Не кричіть на нас, бо ми хочемо робити реформу. Я не розумію, як так, але, але хочу спитати, Олександр Григорович, давайте всіх на детектор лжи, і тоді буде нам всім гарно працювати на Буковині. Щоб ви ініціа... були ініціатором, і тоді вам буде краще з новою командою працювати.
Роки. Що вдалося зробити?